Гаманці українців схуднуть. З 1 липня в країні починають діяти нові тарифи на деякі комунальні послуги. Уже з першого числа за червень побутовим споживачам за кіловат світла доведеться платити 2 гривні 64 копійки, незалежно від кількості використаних.
В середньому сплата в одному домогосподарстві, платіжка зросте десь в середньому на 250 гривень.
Слідом за світлом пішли догори тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Подорожчання відбуватиметься у два етапи. З 1 липня ціни зміняться через підвищення вартості світла і реагентів, а з 1 вересня – для підняття зарплати працівникам. Наприклад, у Хмельницькому за холодну воду доведеться платити на 3 гривні більше.
Вона передбачає зростання платіжки на водопостачання і водовідведення для середньостатистичної сім'ї близько 60 гривень, підкреслюю. Тобто це не, скажімо так, занадто висока і цифра, але ж ми маємо розуміти, що цим ми забезпечимо належну роботу водоканалів, наявність води в крані належної якості.
Стане дорожче і заправлятися, повертають повну ставку ПДВ на пальне та підвищують акциз. Літр бензину, наприклад, коштуватиме приблизно на 10 гривень дорожче.
Розрахунки показують, що податкове навантаження на бензин зросте на 11 гривень за літр, на дизпальне на 8 гривень за літр, на скраплений газ на 3 гривні за літр.
Не тільки батогом, пряник теж підготували. Пенсіонери із липня отримуватимуть більше за вислугу років. Провели індексацію для осіб, які вийшли на заслужений відпочинок за спецзаконами. Це стосується чиновників, народних депутатів, працівників місцевого самоврядування, а також науковців. Наприклад, на Хмельниччині перерахунок провели для 858 осіб. Середній розмір надбавки – 1176 гривень.
Основний розмір пенсії, призначений за спецзаконами, індексувався на коефіцієнт 1,197. Тобто розмір пенсії без надбавок, підвищень, без пенсії за особливі заслуги, без індексації, а лише той розмір, який визначався заробітна плата на відсоток відповідно до закону про державну службу чи про службу в органах місцевого самоврядування.
Жодних масок та обмежень. Нарешті з 1 липня в Україні скасують коронавірусний карантин. До слова, тривав він понад 3 роки. Відтак ходити в рукавичках, медичних масках та не більше трьох осіб в приміщенні – все. Хвороба стала сезонною, як і грип. Однак щеплення від ковіду час від часу робити доведеться. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.